І так, всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. І сьогодні ми будемо грати гру під назвою Five Nights at Freddy's, або, як нам всім відомо, Фнуфич. І я хочу зняти вам летсплей. І, коротше, я буду без вебки грати, бо вона, як завжди, у мене глючить із-за контрастності яркості. І да. І у мене ще на кінець інтернет нормальний з роутера конченого. І да, ми будемо це все знімати на PlayStation 5. Ну добре, а не забувайте підписуватися на мій канал, ставити подобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. Я роблю ще SFM анімації та летсплеї і можу зняти челендж по якійсь відеоігрі. Ну добре, я планую розпочати з чистого листа. Потрібна допомога Фредді Фазберс Піца. Ні, я, мабуть, не прочитаю, пацани. Воно тут швидко йде. Появилось! Появилось. Я на плойки п'ятому граю, ви можете чути оце? Ну да. Блін, тут все так в пікселях, а я коли грав на телевізорі, все імбово було. На L1 відкривати планшет, а на квадратик нос Фредді.
Hello? Hello, hello?
Привіт, привіт, привіт.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Я наче чув, що ти новий робітник Фредді Тьфу, що у тебе є перша ніч.
I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Коротше, я не переведу, пацани.
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you.
Бляха, я фонгая пропустив. І да, кстати, тут есть меню паузи. Тут есть меню паузи, короче. Да, хто не знав, воно тут есть. Значить, на треугольник я пропускаю фонгаю. Понял. Ага, що тут у нас? А от це вже не шутки, він тут просто сидів собі. Бляха, мені срать уже хочеться із-за цієї гри, реально, мені страшно.
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Я, мабуть, чув, що це твоя перша ніч, коротше.
I actually worked in that office before you.
А, ну тут.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Складно тут.
You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Мабуть, він мені буде допомагати, він тільки що сказав.
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Так, що тут робить? Тут нічого немає.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Ну і, коротше, пересказує нам опис самої гри.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned Been bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah.
Що? Що?
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Ага, поняв.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Все, я тебе зрозумів, коротше, давай закрийся.
Free roaming mode at night. So
Ну, коротше, пропустимо його вже. Кстати. Коротше, хочете розказати історію вчора? Перед тим, як знімати відео, коротше, у мене інтернет був поганий, але батько мій настроїв, коротше, нафіг. І коротше, мама казала, що у цій гри немає суті, і ти просто стоїш і нічого не робиш. Ні, у неї є суть. Якщо ви знаєте сюжет, то і пойме. Да, пацани? А ну давай. Мені проще стрілками управляти. А ну диви, зараз виб'ю відсилочку. А хоча не виб'ю, да, не виб'ю. Тут треба, схоже, економити енергію. Я вже зрозумів так. У мене вже 76%. Да. Тут і показує, і тут ще є лінія така, показує, скільки ти черпаєш прямо зараз. Зараз тільки одна полоска. Да. Да це наче якась 3D графіка, я не розумію. От гітара Бонні крізь Чіки. Що? Бляха! Ви бачили, гітара Бонні крізь Чіку проходить? Ви бачили? Мені, схоже, звізда в цьому місці, краще я би втік. Ні, якщо чесно, то мені страшно прямо зараз. Бо я в цю гру давно не гуляв. У мене решительності немає прямо. Це до ендоскелета. Бляха, він тута! Він на лівій двері. Він на лівій двері. Стоп. Тільки Бонні у нас видвігався. Скільки тут іще його жде?
Я слежу за кожним шорохом, хто не знає. Пошов. Пошов. Я вже на хрестик готовий нажати. Бляха! Краще я стрілками управляти, чим джойстиком. Це незручно. Я на цей поєдинок, бляха. Я якщо що, закрию на всякий випадок двері. Де він? Ага, він тут. Значить, можна відкривати двері. Ага. Грьобаний насос. Для мене це вже неприємно. Це всратись можна. Бляха. Ну, коротше, ми тут охоронцем піцерії работаємо. От зараз піде. Зараз піде він. Докажу зараз. Він зараз піде. Що страшно мені? Стопе. Що я? А де він? А подожди. Ага, він у нас. Все зрозуміло. Уже 4 часа ранку, блін. Він там. Бляха. Чіка пішла до нас. Подожди. Він... Кролик у нас, короче. Стоп, було тільки що 42, тепер 30. Бляха. Стоп. Подожди. А де всі остальні? Опа! Картини змінились! 5 ранку.
Кстати, тут тільки що другий лист був. Ви бачили? От я побачив, але забув сказати вам. Стоп. Мені що страшно. А ну почекай. А де там кролика немає? Вони по-любому десь у нас. Я стопудово знаю. Я цю гру пройшов майже на 100%. І, кстати, да, тут є досягнення, хто не знав. Для тих, хто не грав цю гру на плойки, там є досягнення. І це правда. Здоров, що ти либишся на мене? Реально, що ти либишся? Оцей кролик теж на нас либиться. По-любому тут можна закривати двері, бо скоро 5 ранку. Оця курка либиться на мене. Бляха. Ні, я краще тут закриюсь. А, все добре. А чекай, я чую, шумить десь. А ще там щось пробігло. О, господи, о, господи. Якщо чесно, мені страшно. Я по-любому обісрусь прямо зараз, бо тут Фоксі наче вибігає зараз. Я краще би фонгая з собою оставив. Да. Бачите, рука Бонні крізь гітару йде. Почали! Во, почали, а? Дивіться, вони почали. Тільки Бонні це все розпочав.
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Отут будка Фоксі.
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Що? Що?
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place.
Да ти насміхаєшся, я обісрався би.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
А ну.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Давай.
I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Угу.
There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Да бляха. Почекай. Та вряд ли мене щось буде ожидати.
So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door lights.
Там навряд. Там навряд, я знаю це.
You might only have a few seconds to react. Not that you would be in much danger, of course.
Бляха!
I'm not That. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems
Мені каже, щоб я чекнув Фоксі. Чаще я чекав його.
Cameras remain off for long periods.
Бляха!
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control.
Ну, собаче.
Talk to you soon.
Стоп. Блін, тепер я знову наодинці, реально. А ну почекай. Ага, все добре. Подожди, подожди. Я знаю. От Бонні, помните, він якось перебрався на камеру 2Б, де я зараз на ній. Да. Він якось перебрався дуже шустро. Так, знову курка липиться на мене. А де Бонні? Щось його немає. А подожди. Його немає. Стоп, що? О, привіт. Щось я тут. А, він в коридорі. Зрозуміло. Я не коментував, бо я сконтролювався. Я на грі сконтролювався нафіг. Чи як там? Сконцентрувався, чи як там, я не знаю. А тут є чіт-коди, як в ПК-версії, кстати? Тут є чіт-коди? Чіт-коди тут есть? Тут є чіт-коди реально на PS5? От за ним я чаще слежу, кстати. А зараз прийде. Що? Що? Ми першу і другу ніч пройдемо поки що. Да, ми першу і другу ніч поки що пройдемо. Просто там на третій ночі, я помню, Фредді появляється. Да. Кстати, ФНАФ я на телефоні пройшов, хто не знає. Але, мабуть, третю, четверту, п'яту ніч я пройшов з щитами. Да. Звіздець. Пошов! Де він? Ага. Щось мені тут здається?
Куда курка поді? Ага, вона там. Поняв. Що? Що? Що страшно стало? А, Боня. Вони якось діять, починають діяти. Вони що то діяти починають. Давай, іди собі. От зараз пойде, дивіться. Подожди, надо чекнуть. Бляха. Ай, бляха. Подожди, треба чекнуть пірату Фоксі. А щось ці Фоксі у нас не появляється, ви бачили? Да, він щось у нас тут не появляється. От дивіться, він ні разу не виліз. Бляха. Тут інтернет у мене чуть-чуть поганіший, ну нічого страшного. Зато воно совпадає з кадрами, як на обичній PlayStation. Я через ПК зараз вам знімаю, коротше, хто не знав. Да. От зараз тут закрию сразу. От дивіться, докажу. Чіка шумить. От Чіка. Обосраш. Ага, Чіка у нас. Чіка у нас. Подивіться. Стоп. Бляха. L1. Блін, я в паніки. Це екстрім, бляха. Треба. Ага, воно там, все добре. Можна тільки за Бонні слідити зараз. Можна за Боняру тільки. Мабуть, ми не доживемо до 5 часов. 100%. Угу. Да. Стопе. Ні, її немає. А!
Я всратися хочу. Ми не доживемо, пацани. Ми здохнем. Ми як придурок здохнем. За того, що замкнулись в дверях, бляха. Оці придурки знову дивляться на мене. Кстати, у мене є диск з FNAF, зараз я на ньому якраз граю. Я вам в кінці відео покажу нафіг. Оцей кровосос двері мені ламає. Тихо. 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 Тихо, тихо, тихо. Тихо. Цей придурок зараз прийде, оцей жердяй зараз прийде. Що за фігня? Ти пішов ти нафіг? Щось якийсь він наче злий. Або відкритий роту. Ні. Ні-ні-ні. Зараз скример. Уїхай, капець, ай! У мене даже другий син запищав. Ладно, що? Блін, ми знову обісрались нафіг. No hiding. Да логічно, не, ну шо? Не, ну реально, шо no hiding? Це логічно, бляха. Я... А, все. <coughs> І, кстати, мені випало тільки це досягнення тільки що. І ви такі: "Орес, ти ні разу не попадався Фредді на руки, да? Коли закінчилася енергія". І я такий, і коротше, і да, я не попадався ні разу на то, що у мене закінчилася енергія нафіг. Коротше, заново все починаємо. Після того, як я розпочав заново, мене король Боні, коротше, застав в двері, і я просрав знову енергію. А потім, я не пам'ятаю, але у мене наче вийшло. І ось настав цей момент. Обосране говно. О, господи, він тут. Що? Воно просто стоїть, бляха. Що? Що? Бляха. Бляха. Фраєр! Де? У мене просто панічна атака. Адреналін.
У мене адреналін від панічної атаки. Да ти обосриш! Як ти появився? Що? Що ти граєш? Що ти робишся? Нет! Будь ласка, не вбивай! Тільки спробуй! Нет! Нет! Да пішов ти нафіг, бляха, да ти задовбав мене і придурок. Подожди, де? Да ти задовбав, ідіот, пішов ти нафіг. Да це якісь глюки, ви бачите, у мене гра зависла. Да! Да! Я так і думав! Да! Уху! Да! Поїхали! Уху! Все пішло воно нафіг! Коротше, майже все почав з чистого листа нафіг. Але я ради цього відео хотів перепройти. Поки що планую над цим відео закінчити. Не забувайте підписуватися на мій канал. Ставте подобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. Можете написати мені якесь запитання, я постараюсь на них відповісти. Я роблю СФМ анімації, летсплеї по відеоіграм та, звісно ж, можу зробити челендж якийсь, виконати ваші челенджі. Ну добре, а з вами я був The Dealer і всім пока-пока, мої фраєри. Ну, коротше, ось де отак виглядає диск. Це FNAF Core Collection. Ось. Ну, коротше, це PS4 Blu-ray, коротше. А ось сама коробка від неї, ось. Коротше. Ось така коробка від неї, от така. О. Ну, а ось те, що ззаду знаходиться. Ну да. Ну, коротше. А всередині там, коротше, а ну подожди. О, все відкрив. А тут нічого інтересного, можна просто покласти диск і все. Якщо б тут щось додали, я був шокований. Але жаль, що нічого не додають. Ну, отак і все, да.